Не дивно, це я, Мішельмур. І зараз я буду літати на дроні. Зараз полетять коментарі, як: "А чого не гра в кальмара? Де гра в кальмара? Ти обіцяла! Ми проголосували!" Не спішіть цього писати. Так, дивно, да, так, я буду літати на дроні замість гри в кальмари. Вибачте, просто грати в комп'ютері, коли в мене от мишка, оце от без зайвих звуків. А грати в телефоні це вже важче. І тому ось так от. І музики, скоріш за все, не буде. Ну, можливо, я поставлю музику. Ну, ви самі це почуєте. Просто пошукаю музику без авторського права, тому що тут авторські права 100% є, і тому тут я музику виключила. Так, це такий дрон. Зараз я от, навчання. Я буду літати, якщо ви хочете, щоб я вас повністю все пояснювала, тоді обов'язково просіть це в коментарях, якщо вони будуть дозволені, типу не закриті. Тому що я завжди хочу, щоб вони були відкриті, але відкриті вони не завжди. Так, давайте оце от, ні, навіть ось це включу. Тому що отут, ну, тут нічого цікавого нема, оце і оце, вони дуже нецікаві і вам тупо буде нецікаво дивитися. Я зараз скіпну, або не скіпну, або навіть можу розказати тут все. Тут поки що йде завантаження, я його зараз, ну, виключу, зупиню камеру і включу, коли воно закінчиться. Все, вона пише, що раді вітати, бачити вас знов. Тут воно буде розказувати, а я вам все просто буду пояснювати і скіпати. Так, оцей дрон, оце типу я отут, от, але ну це не я, ну ось о, мишкою я буду показувати. Але це, звісно ж, не я, це просто типу так. Це насправді все на комп'ютері. Погляньмо на трек. Отакий трек, мені треба буде це пролетіти. Я ще маю пульт, я його покажу, скоріше все, в віддільному відео або навіть трошки пізніше просто. Цей перший трек доволі простий. Летіть через ці, ну, типу, просто летіти. І бачите там в кінці, зараз покажу мишкою, бачите оцю штуку? Оце от в самому кінці. От туди мені треба прилетіти. Ось так от, все. Зараз буде летіти бот, і він покаже, як летіти. Бачите, отут в нижній частині, зараз, отут от завжди буде показуватися, ось я мишкою тут ходжу, ось. Тут буде показуватися, як все йде. Я буду це все скіпати, ну тут просто летіти вверх. І бачите, щоб почати, треба нажати на газ, це ось ця перша, вниз опустити його і летіти вперед. Ось так повільно, типу, і без всяких пробілів. Отак вверх не обов'язково.
Я перевіряла. Я вже літаю там набагато більше, просто для вас, щоб ви розуміли, як це відбувається. Так, не так вже і складно, добре, спробуйте самі. Я зараз все дуже легко буду прилітати там до одного моменту. Тому що, ну, звісно ж, бачите тут крапочку, і в ній треба пролетіти. І трохи бісить. Це режим, до речі, тут є два режими. Перший режим — це рівень, бачите, я швидко його пролетіла. А другий режим — це акро. Акро, коли дрон не сам вирівнюється, а треба самим вирівнюватись. А в рівень він вирівнюється самостійно. Повторення вправи, ну, думаю, нікому не буде цікаво, тому ми її не повторюємо, звісно, і просто продовжуємо. Тут уже, от тепер перемістимося в режим акро, воно пише. Я скіпаю. Акро — це скорочення від акробатичний, і саме той режим, у якому найчастіше літають на перегонах під час фристайлу. На відміну від режиму рівень, це те, що я вам пояснювала, він не отримує орієнтацію вашого дрона під час крутих поворотів, піке, петель та трюків. Я не знаю значення оце от крутих піке, я не знаю, петель теж не знаю, та трюків, ну трюки, думаю, все зрозуміло. Це я саме не розумію. Так, ну давайте вже в режимі рівень пропустимо оцього робота, і я буду літати вже я. От, либонь, ви вже зрозуміли, що режим акро вимагає більшої уваги до керування джойстиками. Так, це правда. Я вам пізніше покажу пульт і зрозумієте. Ну, або навіть можу зараз показати, тому що в мене він без зарядного. Ось такий пульт. І оце самі джойстики. Ними я і керую. Треба отак от. От бачите тут? Зараз я це скіпну. Ось я нажимаю кнопку оце скіпнути. І все. Бачите? Отут от, ось. Тут є оце і оце. От я ним керую, бачите? Бум-бум-бум-бум, тому що я підключена до комп'ютера. Все, це легко. Отакий пульт, це скіпнути, це, типу, за... Ой, я нечайно нажала цей. Це скіпнути, а це, типу, пропустити рекламу. Ну, напис. От бачите, оце, щоб почати, треба ось так нажати. Все, бачите, опустилось вниз і все. І тепер треба далі просто летіти. Ось так. Наступних разів я вже так пояснювати не буду. От, розпавнилась. Тому що, ну, думаю, що якщо я вам так повторно буду показувати, тоді вам просто надоїсть. Ну, тут нічого важкого, по-моєму, просто пролетіти. Це легко. І моя тьотя, до речі, сказала, якщо я... Це було півроку назад, але не знаю, чи зараз ця акція діє, що вона мені подарує дрон на день народження, а моє день народження, хто не знає, то Нічого страшного, а моє день народження 17 червня. І вона мені подарує дрон, якщо я навчусь на ньому літати. Я дуже хочу, тому так. Так, все, повторення вправи нам не потрібно. Нащо нам повторювати вправу? Далі, це був великий крок до польотів у режимі акро. Так, ну добре, я зараз. Так, коротше, тут всяке різне, і тут воно знову просить. А, от бачите, тепер я буду у різних висотах. Там треба буде газ і шантаж. Швидкість якого наближається до воріт, тепер теж має значення. Погляньте. Так, ну от, як він літає в режимі рівень, давайте пропустимо, а в режимі акро покажу вам. Так, усе, зараз я пришвидшу все, скоріше за все, але це не точно. Уч, це було факапно. Зараз я не знаю, чи пришвидшу, це не точно, тому що тоді буде пришвидшений звук, і його треба буде переозвучувати. Тому, можливо, ой, я це пришвидшу. Так, це не дуже легко, але я стараюся робити це точно. Але це ж у нас ще не в режимі. Ой, все, ми пролетіли. Це не в режимі акро. Так, ми пропускаємо. І зараз подивимося, як бот пролетить в режимі акро. Давайте оце все поскіпаємо. Ну, ви вже все зрозуміли. От у наступному році ми завершимо базове навчання і попрацюємо з рисканням і креном. Я вже це все проходила, і там до одного моменту, на якому я зараз застрягла. Я, звісно, вам показую не весь свій політ, а тільки якусь частину, тому що, ну, це все довго. Ось. Ми закінчили. Так, давайте, от, перший політ, ось це. Політ навпростець. Зараз от в акро, це те, що було, зараз пропустимо це, ну, ви пропустите, я це буду дивитись. Так, воно пише знову: "Раді бачити вас знов", ну, ми не раді, тому що нам з цього немає сенсу, звісно. Погляньмо, а, це не те, вибачте, зараз вийду. Це не те. А тепер ми переходимо до того, на чому я застрягла. Зараз завантаження так само пропустимо. Вона мене вітає на черговому занятті. Зараз будемо вчитися ось так от повертати на цій трасі. Повернемося на крок назад і знову політаємо в режимі рівень. Так ви отримаєте ґрунтове розуміння того, як рискання чи й крен працюють разом. Так, я знаю, і зараз в режимі рівень я вам теж покажу, і в режимі акро так само, але буду ж додавати своє. Як завжди, дивіться і вчіться. Після цього можете спробувати самі. Я вже на цьому в режимі рівень тут літала. Бачите, він опускає вниз і летить. Це газ, щоб почати. Пам'ятаєте, як рискання повертає дрон в горизонтальній площині? Ось так от. Так.
Я це пам'ятаю, він зараз, по-моєму, не буде починати заново. Так, зараз він тільки рискання буде використовувати. Типу, тільки ось цю, тільки ось, боже, де... Тільки першу, другу він не буде використовувати. Ось, що ж, схоже, це не спрацювало. Бачите, воно тупо не змогло. Тому треба ще використовувати крен. Крен — це друга цей квадратик з другим оцею кружочком. Воно і справді так виглядає. Я зараз не керую, це керує бот, тому він робить це ідеально. Так, щоб належним чином повернутися, ви маєте вдатися до рискання та крену водночас. Типу рискання і крен треба водночас це зробити. Бачите, він це робить водночас. Двома. Але це режим рівень, тому він автоматично вирівнюється. Це набагато легше, я перевіряла. Так, ну давайте далі пропустимо, ви зрозуміли, коротше. Все, тепер спробую я, так. Ну, він мені це каже, тому я це роблю. Так, все. Готуюся, отак починаю. Повільно, повільно, повільно. Отак роблю, бачите, двома миттєво. Я не супер швидко лечу, щоб не набирати велику швидкість. Але якщо ви хочете на великій швидкості, ну, я можу попробувати наступного разу на великій. Тому що я просто можу отак облетіти і все заново. Давайте попробуємо зараз ще раз на великій швидкості. Пум-пум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Улітаю на ганді. <laughs> Якось так. У мене це не дуже виходить. Але, ну, от я на цьому ж рівні і застряла. Але на режимі рівні я не застрягала, тому що треба вчитися не тільки на рівні, тому що рівень не буде дрон такий сам вирівнюватись. Треба, щоб ми вирівнювалися самі. Тому ось так. Я вже 40 хвилин десь собі не знімаючи грала, а повчилася ще трохи, тому що я півроку на тому, ще до того, як почала знімати активно на цей канал, ще півроку тому я просто знімала для навчання, типу, і тоді я ще не знала, що таке слово монтаж. Так, дивно, скажіть. Я думаю, що кожен з вас, блогер, монтує, а ті, хто не монтують, ну, знаючи тих, хто не монтують і знімають багато довгих відео, у тих, ну, не дуже багато переглядів. Давайте я вже пройду. Ну, ви зрозуміли приблизно, як це робиться, тому що я не хочу довго застрягати на режимі рівень, тому що треба прокачувати свої навички в режимі акро. Тому я зараз просто пройду. Ну, думаю, що ви зрозуміли, як це проходиться. Все, я тяп-ляп якось пройшла, і вправу нам, звісно, повторяти не треба, тому що я її так ледве-ледве пройшла, і без вас, тому що, ну, ви зрозуміли, як це треба літати, але просто я б довго ще не могла пройти.
Я десь хвилин 20 час сиділа, пробувала пройти. Це вже режим акро, не наш режим рівень з звичайними вирівнюваннями. Це набагато важче. Як зазвичай, ми починаємо з легкого поштовху джойстика тягачу, щоб почати рух. Так, ну, газ, так би мовити. Так, він летить вперед, і тут вже починається найважче. Як і раніше, для виходження в плавний поворот ми скеровуємо джойстиком рискання і крену в одному напрямку. Вибачте, я не ідеально читаю. Так, п'ятий клас, я і не ідеально читаю, офігенно просто. Однак, виходячи з повороту, ми відступаємо джойстика рискання та вручну вирівнюємо дрон за допомогою крену. Так, бачите, він вже сам його вирівняв. Не самостійно. Ось так от. І тут зробимо ще один політ. Тут так само. Все те саме, ну, легко. І потім буду я. Це вже буде не з одної спроби, як зробив бот. Ось так от. Ну, це для бота доволі легко, для мене не дуже. Це скільки разів він вже обертів зробив, га? Не забагато? Хм? Так, якось так. Якось все так. Якщо вам цікаво навчитися повністю, щоб я читала все ідеально, щоб ви все розуміли, типу робити уроки від мене безкоштовно, <laughs> звісно. Це і то з легкістю просіть у коментарях або під іншими відосами, якщо тут вони будуть закриті. І все. Готові спробувати, пам'ятайте, ймовірно, це найскладніша вправа з усіх. Не карайте себе, якщо на неї у вас піде більше спроб, ніж би вам хотілося. Ой-ой-ой, там настільки більше спроб буде. Ще до цього я дофіга грала, а тепер ще 40 хвилин, до речі. Ой, ну, як ви зрозуміли, все дуже важко. Все дуже сильно важко. О боже, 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 боже. Ура, перший поворот ми зробили, ще й не дуже летіли на гаїнді. Ой-ой-ой, о, о, о! Це мені не знаю, як так везе з вами. Мені так не везло, я, в принципі, летіла як... Отак летіла. Я не знаю. Давайте ще пару разочків попробуємо, далі я сама попробую. І на цьому все, буде кінець відео. Буду, скоріше завтра викладати наступне навчання. Навчання мене, ну, звісно ж, не все моє навчання я буду викладати, тому що, ну, це буде кіпер довго. Тоді б ці відоси длились по годині, а я б майже ніяк не продвигалася. Давайте ще дві спроби і все. Ой, ну, одна спроба, і я буду з вами прощатись.
Тому що мені треба ще змонтувати це відео і все. Ось так, оце довго буде. Ну, я ще трохи потренуюся і надіюсь, завтра буде все набагато ліпше, ніж зараз. Тому що, ну, як ви бачите, з моїми навичками на раді далеко тут не улетиш. Ну тож, все. Усім па-па, до нових зустрічей!